Хей-хей, привітик, я Марія Зарінова, психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, що впливає і на наші стосунки, і на нашу самооцінку, тобто ставлення до себе. Справа в тому, що на це впливають наші з дитинства вибудовані об'єктні стосунки. Що ж це таке, можете запитати ви. Справа в тому, що в психоаналізі будь-яка людина, з якою у нас є стосунки, на яку направлені наші бажання, дії, з якою ми щось там будується, отримала назву об'єкт. Або ми як суб'єкт, а виходить то об'єкт. І з самого дитинства у нас є певні бачення іншої людини, і вони в дечому доволі стереотипні. Починається все з того, як у нас цей об'єкт взагалі з'являється. Ви можете здогадатися, хто є нашим першим об'єктом, перший, хто з'являється в нашому житті і не є нами, це наша мама. Так? І в ранньому-ранньому дитинстві відбувається дуже цікаве явище. Коли мама, да, одна і та ж людина, ніби, ну, це ми з дорослого погляду так можемо говорити, судити. Але для дитини є ніби два об'єкти. Є мама хороша і є мама погана. Що це таке і чому воно так відбувається? Та тому що мама хороша – це той образ матері, який склався у дитини, який задовольняє його потреби, так, який годує, коли дитина плаче, кричить, заспокоює. Так, і є погана мама, ну, яка, власне, не задовольняє потреби. Так, наприклад, ігнорує, там, чи коли я хочу їсти, а мені раптом там в туалет мене несуть, <laughs> так, коли я дитина. Таким чином, мої потреби залишаються незадоволеними. І для мене це ніби як інша людина. А про отаку поляризацію сприйняття ми <coughs> можемо подивитися у казках. Як згадайте, там у нас є або хороші персонажі, які за добро і всі такі прям капець хороші, або ж у нас є поганці, яких треба вбити, не знаю, порішати і все таке. От. Тож, Це є просто таким от наслідком ось цього чорно-білого мислення. Але дуже часто ми переносимо це мислення уже і в доросле життя. І тому в нас з'являються люди, які у нас апріорі ніби стають хорошими і які стають поганими. Так? При тому інколи ми і себе можемо так сприймати. Так? Зокрема, у таких людей дуже-дуже погана самооцінка, оскільки вона є такою дуже умовною. Якщо я зараз роблю хороше, значить я хороший. А якщо я через хвилину зробив якусь фігню, значить все, я поганий. І цього хорошого ніби вже не існує в мене. Звісно, що у такого здорового сприйняття і хороше, і погане вони живуть в комплексі, і вони одне одного не виключають. Якщо ж все ж таки ви помітили у себе такі проблеми, то це вирішується, звісно, у терапії. Тож дбайте про себе і прислухайтеся. Бажаю вам вдалого дня і вихідних.